Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Майер.
Our top story, over $8 billion earmarked for Intel from the Biden administration.
Понад 20 мільярдів доларів виділила адміністрація Байдена компанії Intel. Мета – стимулювати американське виробництво чипів.
The goal is to boost American chip making. More on how the U.S.-China chip war is heating up as November 5th looms.
Докладніше про те, як розпалюється гонитва у цій сфері між США та Китаєм напередодні виборів.
A New York-based performing arts company facing suppression on home soil.
Нью-Йоркська компанія виконавських мистецтв зіткнулася з тиском у США.
A new report says the New York Times is targeting the group on top of continued pressure from the Chinese Communist Party.
Нова стаття свідчить про те, що на колектив здійснює нападки газета «New York Times». І це крім тиску з боку китайської компартії.
We speak to the report's author for a breakdown.
Ми поговоримо з автором статті, щоб розібратись у ситуації.
The EU chamber in China sending a warning to Beijing, addressing the risks to foreign companies operating there or risk having even more companies flee.
Представництво Євросоюзу в Китаї закликає Пекін усунути ризики для іноземних компаній, які працюють у країні. В іншому разі обіцяє вихід ще більшої кількості фірм.
Got a new partner alongside the U.S., Japan.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
More on Tokyo's message about defense ties in the region. As the election heats up, President Biden doubles down on chip wars with China, the administration announcing $20 billion in grants and loans to America's largest chipmaker, Intel.
Тоді як передвиборчі перегони в США набирають обертів, адміністрація Байдена почала ще активніше протистояти Китаю в галузі виробництва чипів. Вона оголосила про виділення 20 мільярдів доларів у вигляді грантів та кредитів найбільшому американському виробнику мікросхем компанії Intel.
Here's a clip of President Biden breaking the news in Arizona Wednesday.
Today's investments help all Americans in red states and blue states, all across America, urban, rural, suburban, and tribal communities,
Сьогоднішні інвестиції допомагають усім американцям у червоних та синіх штатах по всій Америці. Ми винайшли чипи в Америці, тому їх треба виробляти в Америці.
not leaving anyone behind.
The over $8 billion would mark the single biggest grant to any chip company under the CHIPS and Science Act.
8 мільярдів доларів виділять у вигляді максимально великого гранту для виробників мікросхем у межах закону про чипи та науку.
On top of that money, Intel would also get $11 billion in loans.
Intel також отримає 11 мільярдів кредитів.
All of this money would help the tech giant expand facilities in 4 states, Arizona, Ohio, New Mexico, and Oregon, so that it can make better and more chips for U.S.
Усі ці гроші дадуть змогу технологічному гіганту розширити виробничі потужності у чотирьох штатах – Аризоні, Огайо, Нью-Мексико та Орегоні. У результаті він зможе виробляти більше якісних чипів для американських покупців.
buyers. In return, Intel is expected to invest $100 billion in chip production and create tens of thousands of jobs.
Натомість очікується, що Intel вкладе виробництво чипів 100 мільярдів доларів і створить десятки тисяч робочих місць.
This announcement comes as Biden tries to court voters in Arizona, one of a few hotly contested swing states in the 2024 election.
Байден намагається заручитися підтримкою виборців в Аризоні, одному з кількох найважливіших для виборчого процесу штатів.
It's part of his three-state tour to promote his signature policies, infrastructure, chips, and green energy.
І він здійснює турне трьома штатами, щоб просувати свою головну політику, який акцент робиться на інфраструктуру, чипи та зелену енергію.
Semiconductors are at the heart of the U.S.-China competition.
В основі конкуренції між США та Китаєм напівпровідники, чипи живлять усі сучасні технології від автомобілів до айфонів.
Chips power all modern U.S.-China competition. Chips power all modern technology, from cars to iPhones.
Вони також важливі для військового потенціалу, служать мозком ядерної зброї та ракет.
They're also essential for military capabilities, acting as the brains of nuclear arms and missiles.
Світовим наддержавам потрібні передові чипи, щоб дістати перевагу в майбутніх війнах.
Global superpowers need the most advanced chips to get an edge in future wars.
Гонка чипів між США та Китаєм складна.
The U.S.-China chip race is a complex one.
Америка лідирує в світі з розроблення чипів, але у виробництві передових мікросхем покладається на тайванську компанію.
America leads the world in chip design, but relies on a Taiwanese chipmaker to produce its most advanced chips.
Водночас Тайвань перебуває під загрозою потенційного вторгнення з боку Пекіна, оскільки китайська компартія вважає острів своєю територією, хоча ніколи ним не керувала.
At the same time, Taiwan is under the shadow of a potential Chinese invasion because the Chinese Communist Party sees the island as its own territory despite never having ruled it.
Китай відстає від США у технологіях виробництва чипів.
China lags behind the U.S.
Китайські військовики покладаються на передові американські чипи штучного інтелекту для розвитку своїх власних технологій.
in terms of chip technology, and the Chinese military has been relying on advanced American AI chips to advance its own technology.
США ввели заборони, що обмежують доступ Китаю до американських чипів, але Китай залишається найважливішим ринком для провідних американських виробників мікросхем.
The U.S. has come out with bans limiting China's access to American chips, but China remains a crucial market for top American chip makers.
Наприклад, понад чверть доходів Intel надходить із Китаю.
Example, over a
Повернімося до 8-мільярдного гранту. Міністр торгівлі Джина Раймондо заявила, що мета програми – допомогти Америці виробляти 20% передових чипів у світі до кінця десятиліття.
Back to the $8 billion grant, Commerce Secretary Gina Raimondo said the goal is to help America produce 20% of the world's cutting-edge chips by the end of the decade.
Global Foundries, виробник мікросхем, розташований на півночі штату Нью-Йорк, отримав понад мільярд доларів у вигляді гранту.
GlobalFoundries, a chipmaker based in upstate New York, received over $1 billion in grant money.
Іноземні чипмейкери, зокрема тайванські компанії TSMC і Samsung, також подали заявки на отримання грантів, але поки чекають на рішення.
Foreign chipmakers, including Taiwan's TSMC and Samsung, also applied for grants and are still waiting for award announcements. The New York Times has for nearly 6 months been preparing a hit piece against Shen Yun Performing Arts.
New York Times вже майже півроку готує негативний матеріал про трупу виконавського мистецтва Shen Yun Performing Arts.
That's what NTD's sister media, the Epoch Times, has learned.
Про це стало відомо виданню Epoch Times.
New York-based Shen Yun tours the globe with 8 companies performing simultaneously.
Вісім колективів нью-йоркської компанії Shen Yun сьогодні одночасно гастролюють у всьому світі.
Its mission: to revive traditional Chinese culture through the medium of dance and music.
Їхня місія – відродження традиційної китайської культури за допомогою танцю та музики. Також вони висвітлюють порушення прав людини в сучасному Китаї комуністичним режимом.
It also shines a light on human rights abuses happening in today's China under the communist regime.
Через це компанія не може виступати на території КНР.
Because of it, the company cannot perform inside China.
Що стоїть за розслідуванням New York Times і чому видання націлилося на Shen Yun?
What's behind the Epoch Times' investigation, and why did the New York Times decide to target Shen Yun?
Ми поговоримо з репортером-розслідувачем Epoch Times Пітером Свабом та ведучим програми Crossroads Джошуа Філіпом.
Epoch Times investigative reporter Peter Schwab and Crossroads' host Joshua Philipp join us to discuss. You just released a report called The New York Times, after years of appeasing the CCP, now plans attack on Shen Yun.
Пітере, недавно ви опублікували статтю, в якій йдеться, що New York Times після багатьох років спроб задовольнити КПК тепер вчиняє нападки на Shen Yun.
Now, this is like the biggest media in America, the New York Times.
New York Times – це найбільше ЗМІ у США, його читає багато людей.
Many people look up to this.
Що ви виявили? Звідки ми знаємо, що це їхня центральна стаття, яка націлена на Shen Yun?
What did you find out here? How do we know this is a hit piece that they're planning on Shen Yun?
Well, the company found out about half a year ago that two reporters from the New York Times were reaching out to former artists with Shen Yun.
Вони почали збирати інформацію близько півроку тому. Два репортери New York Times зв'язалися з колишніми артистами Shen Yun. Вони ставили питання, які навели на думку, що вони намагаються знайти людей, які, можливо, пішли з компанії ображеними, і що вони шукають негативну інформацію.
And they were asking some questions that what it's kind of shaping up to be.
Поступово до них почала надходити все більш докладна інформація від колишніх учасників трупи.
So yeah, it looked like there was definitely an intent to gather negative information.
З'явилися подробиці. Все свідчило про те, ніби вони намагалися дістати негативну інформацію, і було схоже, що вони не планували залишати щось позитивне.
It looked like they were trying to exclude, or they were planning to exclude positive information they would receive.
You point out some specific questions these dancers were being asked.
Які саме питання ставили цим танцюристам, що дало зрозуміти, що це буде негативний матеріал?
Give us an example of that. How did we know this was going to be a negative piece?
I think one specific person had a very kind of, she was a bit disturbed by what the reporters were asking her.
Одна з артисток була дещо стурбована тим, про що її питали репортери. Вони, по суті, звернулися до неї, щоб запитати про травму, яку вона дістала під час виступу багато років тому. І в електронному листі вони ніби натякнули, що частина історії буде про це.
They basically reached out to her to ask specifically about a dance injury she had during a performance.
Мовляв, танцюристи не одержують належної медичної допомоги, коли травмуються під час тренувань чи виступів на сцені.
Other people, former dancers, current dancers,
І вона була трохи засмучена, бо це було не те, що сталося з нею.
students at two schools that are affiliated with Shen Yun. It turned out that quite rigorous kind of monitoring of the physical fitness of the dancers,
Ми зв'язалися з іншими людьми, колишніми танцюристами, нинішніми танцюристами, студентами двох шкіл, пов'язаних із Shen Yun. Виявилося, що в них досить суворий контроль за фізичною підготовкою танцюристів.
specifically to make sure that they're really in top shape.
Зокрема, там стежать, щоб усі справді були в чудовій формі.
So it really seemed like it's exactly the opposite of what the reporters were trying to insinuate.
Отже, насправді все прямо протилежне тому, що намагалися зобразити репортери.
Yeah, and on that too, I know Peter's looking into this.
Я знаю, що Пітер вивчав це питання, і якщо ви подивитеся на статистику травм, наприклад, у балеті, то в Shen Yun вона значно нижча, тобто в них травм зазнають рідше.
If you look at the stats based on normal injuries in ballet, for example, it looks like it's significantly lower with Shen Yun.
Чесно кажучи, факти і навіть задокументовані випадки свідчать, що коли танцюристи травмувалися, їм надавали належне лікування.
Like people get injured less, <laughs> actually. Frankly, the facts and even documented cases of dancers getting injured there and then getting, of course, proper treatment.
І це йде всупереч тому, що намагається показати New York Times.
Also, and I think that's where you started looking into, of course, the China ties and such.
І на цьому фоні починаєш шукати зв'язки з Китаєм. Головне побоювання в тому, що популярне медіа хоче написати упереджену статтю.
And because that's the big concern is, fine, a media wanting to do a biased article.
Це одне питання.
That's one thing.
Інше питання в тому, що ця упереджена стаття повторює дезінформацію іноземного уряду, а саме китайської компартії.
It's another thing if that biased article is aligning with, say, foreign government, like disinformation, like real, not the name calling type, but actual, like the Chinese Communist Party being used for what's really a genocide in China.
Їх використовують як інструмент геноциду в Китаї. Питання в тому, чому вони це роблять.
The question is, why are they doing it, I think?
Пітере, Shen Yun – це компанія, яка займається виконавським мистецтвом, чи не так?
Peter, speaking of this, Shen Yun is a performing arts company, right?
Чому вони націлилися на Shen Yun і що в ньому такого?
Why target Shen Yun? What's the significance here?
It's a company that showcases traditional Chinese culture.
Це компанія, яка демонструє традиційну китайську культуру, і вони мають своєрідний слоган «Китай до комунізму».
So they're presenting a very different view of what Chinese culture is, basically focusing on kind of the essence of the traditional culture, more kind of the spiritual underpinning of it.
Тобто вони показують зовсім інший погляд на китайську культуру, фокусуючись на суті традиційної культури та її духовній основі, говорячи, ось яким міг би бути Китай.
They're presenting something that this is what China from kind of the culture tainted by the imported communist ideology.
Це та автентична культура, яка відрізняється від культури, заплямованої імпортованою комуністичною ідеологією.
On that note, Peter, what are the New York Times vested interest in China?
Тоді який інтерес New York Times? Чому вони це роблять? Це гроші чи щось інше?
Why are they doing this? Is it money? What is it?
They've been very eager to expand their presence there, their reporting team to recruit local reporters, Chinese reporters, to kind of penetrate the Chinese market, to somehow get their product there, to get back in.
Вони дуже хотіли розширити свою присутність, свою команду репортерів, наняти місцевих репортерів, китайських репортерів, щоб проникнути на китайський ринок та якимось чином просувати туди свій продукт. Колишній виконавчий редактор New York Times у своїй книзі розповіла, що після того, як вони опублікували викриття про доходи колишнього китайського прем'єра Вень Цзябао, КПК заборонила в Китаї їхній сайт і вислала їхніх репортерів.
It really seems to be very important for them to have the China presence. They kind of pride themselves in being able to harness that.
Видавець газети намагався попросити вибачення у листі до КПК та задобрити режим.
And it just inevitably gives the CCP a leverage to kind of play those bargaining chips.
Схоже, для них справді дуже важлива присутність у Китаї, і це неминуче дає КПК важіль, щоб грати цими козирями.
Це шокує.
Quite shocking indeed. Joshua Philipp, Peter Schwab, thank you both so much for joining us.
Джошуа Філіп, Пітер Сваб, дякую вам обом за те, що приєдналися до нас.
Thank you.
Китай вважається одним із найбільших світових ринків, але чому багато іноземних компаній прагнуть його покинути?
China is home to one of the world's biggest markets, so why are many foreign companies heading for the exit? Pointing to the business environment under the Chinese Communist Party, president of the European Chamber in China shed light on mounting challenges during a presentation in Beijing Wednesday.
Вказуючи на умови ведення бізнесу за китайської компартії, президент Торгової палати Євросоюзу в Китаї пролив світло на проблеми під час заходу в Пекіні.
Actually, last year we had the highest number on record indicating that politicization of the business environment was the biggest concern that they had.
Торік ми отримали рекордну кількість думок, які свідчать про те, що політизація бізнес-середовища – це найбільша проблема, яка турбує всіх.
And even higher percentage this year, with 55% of our members indicating that they had seen an increase in the politicization of the business environment year on year.
Цього року відсоток ще вищий. 55% наших членів вказали, що вони відзначають зростання політизації бізнес-середовища з року в рік.
China's Market has become less predictable, reliable, and efficient.
Китайський ринок став менш передбачуваним, менш надійним та менш ефективним.
That's what the EU Chamber said in a warning to Beijing.
Про це заявила Палата ЄС у своєму зверненні до Пекіна.
In recent years, investors endured Beijing's draconian COVID-19 policies, which made it difficult to run businesses in China.
Останніми роками інвестори стикалися з посиленням політики ведення бізнесу в Китаї. Становище міжнародних компаній погіршувалося через зростання напруженості між Вашингтоном і Пекіном.
Rising tensions between Washington and Beijing also put many international businesses in a tough position.
Тепер вони зіткнулися з млявою китайською економікою та низьким рівнем довіри споживачів.
And now they're facing a sluggish Chinese economy and low consumer confidence.
Торік іноземні інвестиції до Китаю впали на 8%, як порівняти з попереднім роком.
Last year, foreign investment in China fell 8% compared to the year before.